Легендарна модель Сінді Кроуфорд 20 лютого відсвяткувала свій 59-й день народження. У 1966 році вона народилася в сім'ї електрика та медсестри. У 16 років під час літньої роботи по збору кукурудзи її помітив місцевий фотограф, який посприяв старту у її модельній кар'єрі. Зріст супермоделі 177 см, її параметри 86, 66, 89. Сінді запрошували на зйомки реклам. Вона ставала обличчям модних компаній. Сінді першою знялась ню в журналі Playboy. Вона з'являлась на обкладинках більш ніж 600 разів у таких журналах, як Vogue, W, People, Harper's Bazaar, Elle, Cosmopolitan та Allure. А знаменитий календар фотографій Сінді у купальниках став світовим бестселером. У 2000 році вона покидає модельну кар'єру. В особистому житті вона мала шлюб з актором Річардом Гіром, який тривав з 91 по 95 роки. І вже у 1998 році вона виходить заміж за Ренді Гербера, який у минулому був манекенником. Сінді Кроуфорд має сина Преслі та дочку Каю, яка також пішла по стопам матері та є моделлю подіумів. До речі, обох дітей Сінді народила вдома. Супермодель має двох сестер та мала брата, який у ранньому віці помер від лейкемії, і по цій причині вона займається благодійністю. Обожнюємо тебе, Сінді!